Історія про останнього на світі дракона. Наприкінці літа, у четвер, на дні великої ями з каламутною водою праворуч від дерева, на якому висів татів гамак, Мумі-троль упіймав маленького дракона. Ясна річ, він не мав жодних намірів ловити дракона. Він лише намагався роздобути кілька крихітних комашок, які роїлися в намулі на дні ями, і дослідити, як вони плавають чи ворушать лапками, і чи справді вміють плавати навспак. Та коли він швидко витягнув на поверхню слоїк, то побачив там щось зовсім інше. Клянуся своїм хвостом, побожно прошепотів Мумі-троль. Він обхопив лапками слоїк і витріщався на нього, не вірячи своїм очам. Дракончик був не більше за пачечку від з-під сірників. Він зграбно плавав у воді, ворушачи прозорими крильцями, такими ж витонченими, як плавники золотої рибки. Та жодна золота рибка у світі не була так розкішно позолочена, як цей крихітний дракончик. Він увесь виблискував і іскрився на сонці, малесенька голівка була світло-зеленого кольору, а очі жовті, немов цитринки. Шість позолочених лапок мали зелені пальчики, а позолочений хвіст завершився зеленим кінчиком. То був неймовірний дракончик. Мумі-троль загвинтив покришку з діркою для доступу повітря і обережно поставив слоїк у мох. Потім ліг на живіт, щоб поспостерігати за дракончиком зблизька. Дракончик підплив до скляної стінки слоїка і розтулив маленьку пащу, усіяну крихітними білими зубками. Він злий, подумав Мумі-троль. Злий, хоча такий неймовірно малесенький. Що ж робити, аби він мене полюбив? Чим його годувати? Що їдять дракони? Стурбований, схвильований Мумі-троль схопив слоїк і рушив додому, обережно ступаючи, щоб дракончик ненароком не вдарився до скляних стінок. Він же був дуже неймовірно ніжним та маленьким. Я любитиму тебе і піклуватимусь, шепотів Мумі-троль. Ти будеш спати на моїй подушці, а коли підростеш і полюбиш мене, ми можемо плавати удвох у морі. Мумі-тато працював на своїй тютюновій грядці. Йому, звичайно, можна показати дракончика. А може, й не варто. Принаймні не тепер. Ліпше притримати кілька днів лише для себе, щоб він призвичаївся, потримати в таємниці і дочекатися найприємнішої миті, коли можна буде показати дракончика Нюхмумрикові. Мумі-троль міцно пригорнув слоїк до себе і, як тільки міг, байдуже почимчикував до чорного входу будинку. Інші члени родини мумітролів були десь на веранді. Саме тієї миті, як Мумі-троль крадькома заходив до будинку, за бочки з дощівкою визирнула маленька Мю і, згораючи від цікавості, закричала. Що ти там маєш?
Нічого.
Це слоїк.
Не відступалася маленька Мю, витягуючи шийку.
А що у слоїку? Навіщо ти його ховаєш?
Мумі-троль бігцем кинувся угору сходами і вскочив до своєї кімнати. Він поставив слоїк на стіл, вода у ньому шалено хлюпалася. Дракончик склав крильця над головою, згорнувшись калачиком. Тепер він поволі випростався і вишкірив зубки.
Такого більше ніколи не трапиться.
Пообіцяв Мумі-троль.
Вибач мені, будь ласка.
Він зняв зі слоїка покришку, щоб дракончик міг роззирнутися довкола, а тоді замкнув всередину кімнату на засув. Ніколи не знаю, що ще може спасти на гадку Мю. Коли Мумі-троль повернувся до дракончика, той виліз з води і сидів на краю слоїка. Мумі-троль сторожко простягнув лапку, щоб погладити його. Раптом дракончик роззявив пащу і дмухнув на нього крихітним кубельцем диму. Червоний язичок, схожий на пламінець вогню, мигцем висунувся назовні і так само мигцем сховався.
Ой!
Зойкнув Мумі-троль, бо опікся, хоч і не дуже, але все ж. Він щораз більше захоплювався дракончиком.
Ти злий?
Поцікавився він обережно.
Ти страшний, жахливий, кровожерний, чи не так? Ой, ти моє маленьке любе дивовижне створіннячко.
Дракончик пирхнув. Мумі-троль заповз під ліжко і витягнув звідти свою нічну скриньку, в якій віднайшлося кілька черствих оладок, половинка канапки та яблуко. Він порізав усе на дрібненькі шматочки, виклав на стіл навколо дракончика. Той обнюхав гостинці, презирливо глянув на Мумі-троля. Раптом з неймовірною спритністю плигнув на підвіконня і упіймав величезну, жирну серпневу муху. Муха перестала дзижчати, натомість почувся невдоволений писк. Дракончик луснув її по голові своїми крихітними зеленими лапками і випустив клубок диму їй в очі. А тоді лиш трісь-трась зубками, і для мухи навіки стулились його щелепи. Дракон проковтнув здобич, облизався, почухав себе за вушком, зневажливо зиркаючи на Мумі-троля одним оком.
Скільки ти всього вмієш?
Захоплено вихопилося у Мумі-троля.
Моє маленьке чудо-юдо Марудо.
Тієї ж миті Мумі-мама вдарила в гонг. Настав час сніданку.
Зачекай на мене трішки.
Попросив Мумі-троль.
Я швиденько повернуся назад.
Він трохи постояв, з ніжною тугою дивлячись на дракончика, якому зовсім не до вподоби було пеститись, і прошепотів.
Любчику мій.
А тоді збіг сходами на веранду. Маленька Мю ще не встигла запхати ложку каші, як відразу завелася.
А дехто ховає таємниці у банках. Замовкни.
Можна подумати,
Не вгавала маленька Мю.
що дехто колекціонує п'явок або мокриць, або, чом би ні, сороканіжок, які розмножуються сотню разів в хвилину. Мамо,
Озвався Мумі-троль.
знаєш, якби я коли-небудь міг би мати якусь маленьку тваринку, яку я б полюбив би, то це був би буби, дуби, руби, буби.
Урвала його Мю, випускаючи ротиком бульбашки у склянку з молоком. Що? Запитав тато, поглянувши поверх газети.
Мумі-троль знайшов нове звірятко.
Мама запитала. Воно кусається?
Не дуже. Воно ще надто маленьке.
Ледь чутно пробурмотів Мумі-троль.
А скоро воно виросте?
Поцікавилась доня Мюмлі.
Коли можна його буде побачити? Воно вміє розмовляти?
Мумі-троль не відповів. Знову все зіпсували. А мало бути так. Спочатку таємниця, а потім несподіванка. Однак, якщо живеш з родиною, не буде ні одного, ні іншого. Всі знають про все наперед, тож годі сподіватися на приємну несподіванку.
Я піду до річки за їжею.
Повільно й презирливо процідив Мумі-троль. Так само презирливо, як це зробив би дракончик.
Мамо, скажи їм, щоб не заходили до моєї кімнати. За наслідки я не відповідатиму.
Гаразд, погодилась мама і глянула на маленьку Мю. Жодна жива душа не сміє переступити поріг його кімнати. Мумі-троль поважно доїв свою кашу, а потім почимчикував через садок до містка на ріці. Нюхмумрик сидів перед наметом і фарбував корковий поплавок. Коли Мумі-троль побачив друга, у його душі знову спалахнула радість, що він має дракончика.
Охо-хо, родина так часом обтяжує.
Зітхнув він. Нюхмумрик на знак згоди фиркнув, не виймаючи люльки з рота. Деякий час вони сиділи мовчки, насолоджуючись взаємним порозумінням, як це буває між справжніми чоловіками.
До речі,
Нарешті озвався Мумі-троль.
чи доводилось тобі коли-небудь під час мандрівок зустрічати драконів?
Ти ж не маєш на увазі саламандр, ящірок чи крокодилів? Запитав Нюхмумрик після довгої мовчанки.
Йдеться, ясна річ, таки про дракона? Ні, не бачив. Вони вимерли. Може, й так,
Споквола мовив Мумі-троль.
Хоча, можливо, котрийсь і вижив, а хтось упіймав його за скляного слоїка.
Нюхмумрик підвів голову, пильно глянув на свого друга. Мумі-троль ледь не лускав від захоплення та збудження і сказав досить стримано.
Не думаю. Цілком імовірно, що він завбільшки з пачечку від сірників і випльовує полум'я.
Позіхнув з напускною байдужістю Мумі-троль.
Бути такого не може.
Відрізав Нюхмумрик, який добре знав, як підігравати, щоб несподіванка вдалася. Його друг задер голову і випалив.
Дракон з щирого золота з малюсінькими зеленими лапками, який може віддано супроводжувати свого господаря по всьому світу.
Враз Мумі-троль зірвався на ноги і закричав.
Це я його знайшов! Я знайшов маленького дракончика.
Доки друзі крокували до будинку, Нюхмумрик пройшов через усі стадії – від недовіри та здивування до захоплення. Він був неперевершений. Мумі-троль та Нюхмумрик піднялися сходами, обережно відчинили двері й увійшли до мансарди. Слоїк стояв на столі, однак дракончика слід пропав. Мумі-троль шукав під ліжком, під комодом, облазив всю кімнату, гукаючи.
Любчику мій, маленький крихітко.
«Поглянь», – сказав Нюхмумрик.
Він сидить на фіранці.
Дракончик справді сидів на карнизі під самою стелею.
А як він туди потрапив?
Злякався Мумі-троль.
А якби упав, сиди тихенько, почекай, помовч.
Він зірвав з ліжка постіль, розстелив її на підлозі під вікном. Потім узяв старий сачок на метеликів Гемуля і підсунув його дракончикові під самий ніс.
Гоп!
Пошепки закомандував він.
Тась, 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 а тепер помаленьку, обережно.
Ти його налякаєш, застеріг Нюхмумрик. Дракончик роззявляв пащу й шипів. Він уп'явся зубками в сачок, задзищав, немов крихітний двигунець. Раптом дракончик злетів з карниза і затрепотів крильцями, кружляючи під стелею.
Він літає, літає!
Зарепетував Мумі-троль.
Мій дракончик літає.
Звісно, літає, нітрохи не здувався Нюхмумрик. Та не стрибай так, заспокойся. Дракончик завмер під стелею. Крильця у нього шалено тріпотіли, мов у нічної нетлі. Зненацька він шугонув униз, вкусив Мумі-троля за вуха, аж той закричав від болю, підлетів угору і вмостився на плечі Нюхмумрика. Він підсунувся під саме його вухо і замуркотів, заплющивши очка. Ото малий шибеник, вражено мовив Нюхмумрик. А, який гарячий! Що це він робить?
Він тебе любить, відказав Мумі-троль. По обіді повернулася додому Хропся. Вона була на гостині у бабусі маленької Мю і, звичайно, відразу довідалася, що Мумі-троль знайшов дракончика. Той сидів на столику біля нюхмумрикового горнятка з кавою і облизував лапки. Дракончик покусав уже всіх членів родини, окрім Нюхмумрика, а коли сердився, пропалював дірку у чомусь.
Який гарненький!
Захоплено скрикнула Хропся.
Як його звати?
Ніяк, просто дракончик, буркнув Мумі-троль, обережно просуваючи лапку по скатертині, аж доки торкнувся позолоченої ніжки дракончика. Дракончик рвонув угору, зашипів, видмухнувши клубок диму.
Ой, яке чудо!
Тішилася Хропся. Дракончик знову підсів до Нюхмумрика, принюхуючись до його люльки. Там, де він сидів, з'явилася кругла коричнева дірка на скатертині.
Цікаво, чи може він випалити дірку в клейонці?
Озвалася Мумі-мама.
Без сумніву,
встряла маленька Мю.
Ось заждіть лишень, як підросте, спалить весь дім.
Вона потягнулася за шматком торта, але тієї ж миті на неї, немов маленька золота фурія, налетів дракончик і укусив за лапку.
От чортяка!
Скрикнула Мю, намагаючись хляснути бешкетника серветкою.
Як будеш лаятися, не потрапиш до раю.
Миттю встряла з повчанням її сестра, доня Мюмлі. Однак Мумі-троль урвав суперечку, гаряче захищаючи свого знайду.
Дракончик не винен. Він подумав, що ти хочеш з'їсти муху, яка сиділа на торті. Забирайся собі геть своїм драконом.
Маленька Мю розсердилась вже не на жарт.
Та й не твій це дракон, зрештою, а Нюхмумрика. Він тільки Нюхмумрика й любить.
Враз запала тиша. Що те мале потякає? Порушив мовчанку Нюхмумрик, підводячись. Ще годинку чи дві й дракончик зрозуміє, хто його господар. Ану, забирайся, лети до свого господаря. Однак дракончик, перелетівши на плече Нюхмумрикові, учепився в нього усіма шістьма лапками і воркотів, як швейна машинка. Нюхмумрик згріб звірятко в жменю, запхав його у підгрілку кавника, а тоді відчинив скляні двері веранди і вийшов у сад.
Він задихнеться,
обурився Мумі-троль, ледь піднявши грілку на кривалку. Дракончик миттю вислизнув у шпарку, підлетів до вікна, сів на підвіконні. Поклавши лапки на віконну шибку, він не спускав очей з Нюхмумрика. За якийсь час він почав скавуліти, а його позолота потьмяніла аж до самого кінчика хвоста.
Дракони, раптом втрутився Мумітато, зникли із загальної свідомості приблизно сімдесят років тому. Я прочитав про це в енциклопедичному словнику. Вид, який зник найпізніше, належить до так званої емоційної групи з високою здатністю до спалахування. Вони дуже вперті і ніколи не змінюють своїх намірів. Дякую за каву, підвівся Мумі-троль. Я йду до себе в кімнату. Любий синочку, а як буде з твоїм дракончиком? Він залишиться на веранді? Поцікавилася мумі-мама. Чи, може, забереш його з собою? Мумі-троль помовчав. Він відчинив двері веранди. Умить посипались іскри, коли крізь прочинені двері дракончик вилетів на двір. Ой, ні! Скрикнула Хропся. Ти ніколи його вже не спіймаєш. Навіщо ти це зробив? Я навіть не роздивилась його до пуття. Можеш піти до Нюхмумрика і роздивитися, відказав Мумі-троль, ледь стримуючись, щоб не заплакати від гіркої образи. Він сидить у нього на плечі. О, мій любий синочку, засмучено мовила мама. Мій маленький Мумі-тролю. Нюхмумрик ледве встиг витягнути з води вудку, як прилетів дракончик і сів йому на коліна. Звірятко аж звивалося від захоплення, що знову бачить Нюхмумрика. Ну що за день? Скрушно мовив Нюхмумрик, змітаючи дракончика з колін. Іди геть, забирайся звідси, лети додому. Проте Нюхмумрик, ясна річ, знав, що проганяти його марно. Дракончик ніколи не забереться геть. І якщо йому не зраджує пам'ять, дракони живуть понад сотню літ. Нюхмумрик стурбовано дивився на крихітну блискучу істоту, яка щосили намагалася йому сподобатись. Звичайно, ти гарненький, сказав Нюхмумрик. Звичайно, я був би радий зостатись з тобою. Але ж зрозумій, Мумі-троль. Дракончик позіхнув, злетів на Нюхмумрикового капелюха, згорнувся клубочком на його обшарпаних крисах і заснув. Нюхмумрик лише зітхнув, знову закидаючи вудку у річку. Новий поплавок, блискучий, яскраво червоний, погойдувався на воді. Він знав, що Мумі-тролеві нині не до рибальства, мара би вхопила таке життя. Минав час. Маленький дракончик кілька разів вилітав на полювання за мухами, однак щоразу повертався, вмощувався на капелюсі Нюхмумрика і знову засинав. Нюхмумрик упіймав п'ять червоноперок і вужа, якого, однак, відпустив, бо той надто звивався та рвався з гачка. Надвечір вгорі за течією річки з'явився човен. Ним кермував молодий Гемуль. Бере? Поцікавився він. Не дуже, відказав Нюхмумрик. Далеко прямуєш? Не дуже. Підпливи ближче, я дам тобі кілька рибинок, запропонував Нюхмумрик. Загорнеш їх у мокрий газетний папір, а тоді підсмажиш на вогні. Дуже смачно. А що дати тобі взамін? Запитав Гемуль, який не звик отримувати подарунки. Нюхмумрик засміявся і зняв з голови капелюха з сонним дракончиком.
Зроби добру справу. Відвези ось цього якнайдалі і випусти у якомусь місці, де багато мух. Капелюха згорни так, щоб він був схожий на гніздо. Ліпше запхати його під кущі, щоб дракона не турбували. Це дракон? Гемуль не йняв віри. Він кусається? І часто його треба годувати? Нюхмумрик увійшов до намету і повернувся з кавником. Напхав туди трохи трави, обережно поклав на дно дракончика, затулив кавника накривкою. Запихатимеш мух через носик кавника. Інколи наливатимеш по краплині води. Не лякайся, якщо кавник стане гарячим. Ось маєш усе необхідне. А за два дні зробиш, як я сказав. Висока плата за п'ять червоноперок, сказав з квасною міною Гемуль, відчіпляючи швартову мотузку. Човен поволі відносила течія. Не забудь, що я сказав про капелюха, гукнув Нюхмумрик йому навздогін. Дракончик йому дуже любить. Так, так, гаразд, відповів Гемуль і зник за вигином річки. Цей дракон добряче покусає його, подумав Нюхмумрик, але так йому й треба. Мумі-троль прийшов до річки, коли сонце вже сідало. Привіт, гукнув Нюхмумрик.
Привіт,
відгукнувся Мумі-троль.
Щось упіймав?
Небагато. Може, посидиш зі мною?
Та я лише проходив неподалік,
пробурмотів стиха Мумі-троль. Друзі замовкли, але то була нова, незвична мовчанка, прикра й ніякова. Врешті Мумі-троль не стримався і запитав.
Він світиться у темряві?
Хто?
Дракончик, ясна річ. Я собі подумав, цікаво знати, чи світиться таке крихітне створіннячко у темряві.
Справді не знаю, сказав Нюхмумрик. Піди додому і подивись.
Але ж я його випустив. Хіба він не прилітав до тебе?
Аж скрикнув Мумі-троль. Ні, не прилітав, відповів Нюхмумрик, припалюючи люльку. Такі крихітні дракончики роблять усе, що їм лише заманеться. То одне, то інше. Досить їм угледіти жирну муху, забувають про все, що знали й любили. Отаке то воно з драконами, як бачиш, ніщо їх не може втримати. Мумі-троль надовго замовк, а тоді таки сів у траву поруч з другом.
Мабуть, твоя правда. Добре, що він собі полетів геть. Так, можливо, це було найправильніше рішення. Послухай, у тебе новий поплавок. Гарний має вигляд у воді, червоний.
Так, гарненький, погодився Нюхмумрик. Я й тобі зроблю такий самий. Ти ж прийдеш завтра до річки порибалити?
Звичайно, неодмінно прийду,
відказав Мумі-троль.